Всім доброго дня, друзі, колеги, інвестори. Сьогодні буде для вас коротка презентація нашого флагманського проекту в місті Аліканте. Це девелоперський проект від компанії Deniz Development, новий підрозділ Deniz Estate. Ми давно до цього йшли і реалізуємо свій перший девелоперський проект в місті Аліканте. Це готель Castellon Plaza Hotel, трьохзірковий готель. Тут буде 30 номерів з усією інфраструктурою, і ми зараз з вами більш детальніше про це поговоримо, зробимо для вас офери. У нас presale наразі, ми тільки-тільки починаємо продажі, і це відео ознайомче з нашим проектом. Готель Castellon Plaza, він знаходиться у нас в місті Аліканте, це площа одноіменна Кастельйон. У нас земельна ділянка 243 метри квадратних, на ній буде побудований готель. Ми розуміємо, що наша цільова аудиторія в першу чергу це ті інвестори, які хочуть інвестувати досить невеликі суми, всього в районі 100-150 тисяч євро, і отримувати пасивний дохід в Європі. Це основна наша цільова аудиторія, і якщо ви серед них, то саме готельна нерухомість в Іспанії, вона стоїть на першому місці. І в цій презентації я більш детальніше розкажу, чому саме інвестиції в готельну нерухомість в Іспанії наразі найбільш дохідна ніша і найменш ризикована. Про Аліканте. Чому саме Аліканте? Аліканте відрізняється від ряду інших локацій, які знаходяться на півдні Іспанії, і можна порівняти їх з іншими містами, такими як Валенсія чи Барселона, тому що є курортні зони, де люди приїжджають і відпочивають, і є якась сезонність, і є туристичні міста. Аліканте – це туристичне місто, воно живе постійно, люди сюди приїжджають не тільки за морем, не тільки за відпочинком, люди сюди приїжджають також і на різні конференції, просто провести час з друзями, походити по ресторанах, поїхати на південь за сонцем. Люди сюди приїжджають на день, на два, на три, а не на тижні чи місяці. І приїжджають за культурою, за іспанською культурою, за іспанськими традиціями і тому подібне. Тому місто живе постійно, і це дає постійно хороший потік туристів, на яких ми з вами і плануємо заробляти, будуючи наш готель. Готель знаходиться в центрі Аліканте. Це дуже важливо, що він знаходиться саме в центрі. Ми дуже важко і довго шукали земельну ділянку. Ми перебрали десятки земельних ділянок, по ряду з них були переговори вже дуже тісні, але саме з цією земельною ділянкою, я вважаю, нам дуже пощастило. Вона знаходиться на площі, у неї фронтальний вид на саму площу. Ми боролися з декількома іншими забудовниками, які теж хотіли її придбати, цю земельну ділянку, так як землі наразі немає в Аліканте, яка б підходила під будівництво готелю, тим паче в центрі. Тому ця земля наразі викуплена, її викупила наша компанія, і вона у нас вже на балансі. Щоб ви теж не сумнівалися, чи викуплена земля, чи не викуплена. Вона у нас викуплена, всі документи ми вам також можемо надати. Ми будемо продавати частку в цілісному майновому комплексі. 30 номерів – це буде 30 інвесторів і 30 часток. Тобто Ми продаємо конкретно частку в цілісному майновому комплексі, і ви стаєте співвласником готелю Кастельйон. Не частки корпоративних прав, не ще не зрозуміло чого, як це є на ринку. Ви стаєте безпосередньо співвласником цілісного майнового комплексу, де ви маєте ескритуру, тобто витяг з реєстру об'єктів нерухомого майна Іспанії, де ця частка за вами кріпиться. Крім виділення цієї частки в натурі, тобто виділити її в натурі в Іспанії наразі неможливо. Таким чином ми залучаємо інвесторів, таким чином буде функціонувати цей проект. На сьогодні ціна це 130 тисяч євро. Ми з цієї ціни стартуємо. У нас наразі вже продано ряд об'єктів, тому ми, в принципі, плануємо таким чином продажі, що ми продамо тільки половину номерів, це 15 номерів, з яких наразі у нас залишилося 12. Ми їх продамо, і після цього ми плануємо піднімати ціни. Можливо, це відбудеться через місяць, можливо, відбудеться через два, але ціну ми плануємо підняти до 140 тисяч євро. І, скоріше всього, ми зупинимо продаж, і вже після отримання ліцензії, яку ми плануємо отримати в лютому 2026 року, і після якої, в принципі, почати будувати, однозначно ціна вже буде вища. Тому зараз у вас є можливість по мінімальній ціні на преселі з хорошою розсрочкою від Deniz Development зайти у цей проект. Які вигоди основні? Звичайно, це те, що я вже озвучив, це пасивний дохід. Пасивний дохід по трьох сценаріях, які ми пропрацювали, залучаючи і готельних операторів, і нашу керуючу компанію, яка буде займатися управлінням даного готелю. У нас по песимістичному сценарію дохідність це 9,1% ROI на вкладений вами капітал, і базовий сценарій, на який ми орієнтуємось, це 11%. Коротко про Deniz Estate, звичайно, ви можете подивитися на нашому сайті. Ми досить крупна компанія, більше 10 років працюємо на ринку, досить хорошо розбираємося в ринку Іспанії курортної нерухомості, але наразі ми розуміємо, що наші інвестори і запит є саме в конкретні типи нерухомості. І ми вже в якийсь момент доросли до того, що ми б хотіли будувати свої власні проекти, що ви, в принципі, зараз і розглядаєте. У нас є два окремих підрозділи: це Deniz Development і Deniz Management. Deniz Development займається девелоперськими проектами, серед яких є і готель Castellon Plaza, а також проект на Тенеріфе, Tenerife Endemic Garden, який ми наразі реалізуємо. Ну і проект окремий – це Deniz Management, це наша керуюча компанія, яка вже не один рік займається управлінням і апартаментів, квартир клієнтів наших, які купують. Ну а також наразі в управлінні у нас два готелі в Аліканте на 9 і на 10 номерів. Це все дає хороший якби підґрунтя до крутого результату здачі в оренду саме готелю в Аліканте. Далі про це поясню. Чому саме готель? Я впевнений, що це буде теж для вас цікаво і важливо з ряду факторів. Зараз на ринку Аліканте змінюється законодавча політика, точніше вводять мораторій на видачу туристичних ліцензій на здачу короткострокову оренду квартир.
Тобто, як раніше, це вже не працює, коли ви купуєте квартиру і здаєте її на Airbnb. Для цього потрібно отримати ліцензію. Ліцензії зараз мораторій, як і у Валенсії, як і у Барселоні. І я впевнений, що в найближчому майбутньому в інших туристичних містах Іспанії теж відмінять ліцензії. Це законодавча зміна, плюс також враховуйте і те, що наразі для того, щоб отримати туристичну ліцензію, здавати квартиру в Аліканте, потрібно дозволу всіх співвласників цього будинку. Ну, це майже нереально. Таким чином, законодавство іспанське і уряд, він звужує кількість туристів в тих чи інших локаціях. Ну, враховуючи ще готельне лобі, да, крупних операторів і боротьбу з букінгами Airbnb в першу чергу, то готелі вони наразі виходять в фавор. І ми це бачимо навіть по тих туристичних потоках, по збільшенню ціни середньої вартості номера в Аліканте. Наприклад, в минулому році, 24-му, вже викупили всі земельні ділянки, всі будинки під реконструкцію, під готелі. Самі іспанці, європейські крупні інвестори. І ціна, середній чек на номер зріс плюс 30% в минулому році. В цьому році прогноз плюс 15-20% за рік буде зростати вартість середнього номера. Ми свій готель плануємо здавати в середньому по 117 євро, включаючи сніданки в добу. Це середньорічно. Ну, звичайно, там буде і 70 євро в зимовий період, і у високий сезон буде і 135-140 євро доба. Також щодо регулювання я вже коротко розказав, це основна підґрунтя, чому цей ринок далі буде рости. І буде рости ринок саме готельної нерухомості. Через 2, 3, 4 роки готельна ціна в Аліканте, я впевнений, вона досягне до ціни Валенсії. Це середня вартість номера в районі 150-170 євро доба. І Аліканте, воно, в принципі, орієнтується на Валенсію. Ну і також буде гарна капіталізація саме готельного бізнесу. Тобто, маючи частку в готелі в Аліканте, через 3 роки ваш капітал виросте в районі 50% на ті гроші, які ви вклали на сьогодні. В принципі, це буде вже зрозуміло ближче до здачі нашого готелю в експлуатацію. Що це означає для інвестора? Те, що ті розрахункові норми дохідності по фінмоделі, які ми порахували на сьогоднішній день, без врахування зростання середнього чеку номеру, без врахування капіталізації і росту ринку, ви вже заробите по базовому сценарію 11% річних, 11% ROI на вкладений капітал. Це досить хороша дохідність, і в перспективі вона буде зростати. Щодо потенціалу росту теж проговорили коротко. Ми орієнтуємося на Валенсію і, в принципі, весь готельний ринок Аліканте, він орієнтується на Валенсію, це як місто в Комунідад Валенсіана і, ну, напевно, номер один та по туристичному потоку наразі. Щодо ще Аліканте. В Аліканте на сьогодні йдуть домовленості щодо продовження лінії метро. Також ідуть розмови вже не один рік про розширення аеропорту. Зараз це ще не зафіксовано, буде розширюватися аеропорт Аліканте. Він, до речі, на сьогодні вже приймає набагато більше туристів, ніж приймає аеропорт Валенсії. Хоча в Аліканті 300 тисяч населення, а в Валенсії вже більше мільйону. На Коста-Бланці в Аліканте дуже велика агломерація, І всі прибережні міста, вони всі з'їжджаються в Аліканте. З Аліканте, до речі, є прямі перельоти у всі європейські столиці. Женева, Лондон. В Лондон це взагалі навіть далеко не один рейс. Це більше 5 рейсів, в залежності від сезонності, в день Лондон-Аліканте. І так само всі інші європейські столиці. Це говорить про досить високий туристичний потік. Всі їдуть на південь, бо південь Іспанії – це південь всієї Європи. Це врахуйте, коли будете приймати рішення, заходити в наш проект чи не заходити. Локація у нас 250 метрів до Плаза де Торо. Це Колізей в Аліканте, де відбуваються бої биків. Напевно, для когось це, можливо, щось дещо таке чуже, але для іспанців і для тих, хто цікавиться культурою іспанською, це дуже важливо. Також на Плаза де Торо відбуваються різні концерти, різні заходи. Ця площа у нас знаходиться буквально 250 метрів до нашої локації. Ми можемо вам відправити презентацію, заходьте у наш Telegram-канал проекту, там ви побачите локацію, по Google карті можете теж погуляти, для себе подивитись. До моря кілометр 700, до центру Меркадо Централь 700 метрів. В принципі, це повноцінний центр міста Аліканте. Якщо ж додати ще про локацію, то до локації 1500 метрів до центрального залізничного вокзалу Аліканте, де 2,5 години ви вже в Мадриді, всього 12 кілометрів до міжнародного аеропорту Аліканте. Це дуже близько. Я особисто туди заїжджаю за 10-11 хвилин, і я вже в аеропорту Аліканте, і буквально 2-3 години я в будь-якій столиці Європейського Союзу. Це дуже зручно, тому Аліканте воно наразі так активно розвивається, і цьому все на даний час сприяє. Покажу вам наші фасади і наші візуалізації нашого готелю. Вони ось так будуть виглядати. І також тут у нас вже є брендбук нашого готелю. Фасади у нас будуть зі скляними балконами. Це однозначно додасть плюс. Ми, звичайно, думали по-різному, як можна, наприклад, не використовувати скло, бо це все-таки затратно і при управлінні, і в ціні, але це, впевнені, додасть ще більш вартості нашому проекту і дозволить підняти в тому числі і чек середньодобової здачі в оренду такого готелю. Ну і ми постарались також додати всю необхідну інфраструктуру, щоб наші клієнти, туристи були задоволені проживанням в готелі. По-перше, це у нас буде досить велика зона патіо, де у нас буде територія для заняття йогою, де можна буде сісти з комп'ютером, попрацювати, тобто такий затишний оаза, де всі туристи можуть там після робочого дня, бо багато хто приїжджає в Аліканте, до речі, попрацювати з ноутбуком, з комп'ютером. І в нас передбачений навіть коворкінг в нашому готелі, Можуть відпочити. Також у нас буде красивий руфтоп на даху з басейном і з баром, де також можна буде придбати там чай, каву, коктейлі, там буде працювати бармен. І ще, що дуже важливо, що якраз з руфтопу буде видно основну родзинку Аліканте, це замок Санта-Барбара. Багато людей приїжджають дійсно відвідати і побувати там. Тобто якраз з руфтопу її буде видно. Ну і красиві заходи сонця, це само собою теж включено, можна сказати, в пакет. У нас буде зона для сніданків, у нас буде також на першому поверсі коворкінг зона, де можна попрацювати, поснідати. Ну і в принципі вся інфраструктура Аліканте до доступу наших туристів. Тут ми вивели на слайді для такого загального розуміння стандартне планування. В нас все досить стримано, в нас якісно, все, що потрібно навіть більше для номеру 3 зірки. Ми з дизайнерами нашими зробили акцент на іспанський середземноморський стиль з андалузьким акцентом на андалузійську плитку. Вона у нас буде і в санвузлах, вона у нас буде і в зоні готельного номеру, де буде зона, ну, можливо, там для, як хотів сказати, кухні, да, але в нас кухні не буде, ну, тому що це повноцінний готель, це буде зона, де можна там каву собі приготувати, зробити бутерброди, буде холодильник. Тобто ми теж там зробили такий акцент в андалузійському стилі. Загальне планування номеру теж ми їх надамо окремо, то хотів би розглянути більш детальніше по інвестиційній пропозиції. Саме найцікавіше – це низькоризикова інвестиція саме в готельний бізнес, як уже сказав на початку, тому що це комерційна нерухомість. В цьому випадку це довгострокова інвестиція, тому що той, хто заходить на 5, на 10 років, він отримує максимум, враховуючи те, що в Іспанії досить високі податки. Але, знаєте, ми все порахували до копійки, як для резидентів Іспанії чи Європейського Союзу, так і нерезидентів для українців. Здача у нас планується на листопад 27 року, хоча по нашому плану здача у нас серпень 27 року, але ми взяли з запасом ще квартал на різні непередбачувані, можливо, ситуації на ринку. Ви отримаєте тут конкретно не номер, ви отримаєте частку в бізнесі готельному в Іспанії. Це дуже важливо. Ви її зможете перепродати, в тому числі Deniz Estate може взяти участь в перепродажі цієї частки, взагалі без проблем, ми це перепродамо. Якщо цікаво переуступка, також ми це можемо організувати для вас. Якихось складностей продати свою частку ми тут не бачимо. Так, дійсно, це спільна сумісна власність якоїсь кількості інвесторів. Ну, в нашому випадку їх планується 30, але вже наразі ми бачимо, що їх буде, ну, в районі 15, тому що дехто купує 2-3 номера. Наразі в нас є броні усні, про які ми ще не озвучуємо, але є усні броні і на 2 номера, і на 3 номера. Тобто люди беруть по декілька номерів, тому кількість інвесторів буде менше. І якщо ви захочете продати, вам достатньо повідомити інших інвесторів, знову ж таки, через нашу керуючу компанію в електронному форматі, що ви готові продати. Якщо не отримаєте там погодження, що хтось із учасників готелю, інших інвесторів готовий придбати вашу частку, то ми виходимо з вами на відкритий ринок і досить швидко реалізуємо. У нас є розстрочка оплати, Перший є задаток у нас 5 тисяч євро, і далі перший внесок у нас 50%. Доплата у нас є 15%. Це вже після того, як ми отримуємо ліцензію. Ми орієнтуємося з вами це на лютий-березень 26-го року, оптимальний час на отримання ліцензії. І далі вже відповідно до етапів будівництва ви дофінансовуєте. Ну і на фіналі, коли вже здається в експлуатацію готель, ви доплачуєте ще 20%. Ціна у нас, як я вже сьогодні проговорив, на старті, вона сьогодні 130 тисяч євро. Це перших 15 номерів 50%. Як вже пояснив, після продажу 50% проекту ми закриємо продажі до отримання ліцензії і піднімемо ціни до 140 тисяч євро. Прогнозована ціна дуже важлива так для інвесторів. При здачі в експлуатацію у 2027 році ми бачимо ріст ціни плюс 30% до тієї ціни, яку ви зараз бачите на екрані. Тобто її орієнтовна ціна такої частки номеру буде в районі 190 тисяч євро в 2027 році. Для інвестора, як ми це бачимо, у нас, звичайно, є незначні дисконти, так як проект він досить якби на сьогодні ексклюзивний, на нього досить високий попит, але ми розуміємо, що наші клієнти, особливо це ті, хто вже з Deniz Estate працює вже багато років, потрібно зробити людям бонус. Якщо вони купують декілька юнітів, то в цьому випадку ми зробимо дисконт 3000 євро на кожен юніт. Це при умові купівлі від 3 номерів. І при 100% оплаті у нас теж є додаткова знижка для вас, це 2000 євро на квитки в Аліканте, можна так розпорядитися цими коштами. Знижки, вони сумуються, тому якщо ви хочете купити декілька номерів при 100% оплаті, ми ці знижки для вас підсумуємо. По оплаті. Оплата у нас досить гнучка, це, звичайно, індивідуальні розмови. В Іспанії всі купівля нерухомості відбувається в безготівковій формі. В нашому форматі ми можемо частково коштів прийняти USDT криптовалютою. У нас є легальні способи, яким чином можна оплатити в Іспанії, в Європі нерухомість за криптовалюту. Тут записуйтесь на індивідуальну консультацію, ми індивідуально вже з вами проконсультуємо і проговоримо конкретно ваш випадок. Ми тут цінуємо кожну вашу копійку, кожен ваш євро для того, щоб при мінімальних ваших вкладах ви отримали максимум прибутку. Але саме важливіше, ви знаєте, важливо не по тій ціні, які ви продали, а по тій ціні, які ви купили. Тому ми хвилюємось за те, що ви потратили при купівлі менше, і ми це все пропрацювали. Впевнений, хто з інвесторів купує, питання стандартне: хто буде займатися управлінням цим готелем. Управлінням готелем буде займатися Deniz Management, це наш підрозділ нашої компанії, керуюча компанія. Ми наразі, як я вже говорив, ми управляємо двома готелями на сьогодні в Аліканте, маємо вже свій досвід, досвід нашого менеджменту. Також ми управляємо цілим пакетом квартир наших клієнтів, які купували з нами раніше, і маємо більше 9 років досвід управління такими об'єктами. Ми вели різні переговори з різними готельними операторами міжнародного рівня, Але їхні умови по співпраці, точніше для інвестора, не влаштували. Ми розуміємо, що краще працювати своєю керуючою компанією. Ми таким чином заробимо для наших інвесторів більше. Так, є бренд, але за бренд потрібно платити. І за оплату цього бренду в першу чергу буде платити інвестор. Ми впевнені в своїх силах, ми знаємо цей ринок, ми хорошо орієнтуємося в Аліканте і впевнений краще, ніж ряд готельних операторів, які навіть не мають готелю в Іспанії. Тому ми тут зможемо розпродати ці номери по хорошій ціні досить швидко. А інвестору при лояльних умовах роботи ми допоможемо заробити більше. От коротко, чому ми саме заходимо своєю керуючою компанією. Також ми на індивідуальних зумах ми можемо провести розмову із нашим менеджментом, із керуючим проекту, із нашою керуючою Вікторією Коїновою, да, яка більш детальніше проговорить про управління, кому це буде цікаво. Чому вигідно інвестувати? Це такі останні декілька слайдів. Я впевнений, ви серед них знайдете і себе. По-перше, це пасивний дохід в Європейському Союзі. Купуєш квартиру, ви самі займаєтеся цією квартирою. Навіть через керуючу компанію все одно виникає ряд нюансів. Купуєте частку в готелі, вся відповідальність за управління лягає на керуючу компанію. Це комерційна нерухомість, це готельний бізнес. Тут фактично ви отримаєте тільки прибуток на пасиві і отримуєте ви його в Європейському Союзі. По-друге, дуже важливо, це зростання капіталу вже на етапі будівництва. Ринок житлової нерухомості в Іспанії він досить високий, і для того, щоб купити квартиру в Іспанії і ефективно здавати в оренду, це бюджет має бути 200-300 тисяч євро. За 130 тисяч євро зайти в готельну нерухомість на сьогодні нереально в Іспанії. Такий бюджет має бути від 3-4 мільйонів євро, щоб ми могли запропонувати вам невеличкий апарт-готель на 10-20 номерів. Таким чином ми даємо доступ роздрібному інвестору зайти повноцінно в готельний бізнес в Іспанії. Зростання за період будівництва 30% і зростання ринку готельної нерухомості орієнтовно 7% в рік. Немає ніяких ризиків окупасів. Кожне друге питання, хто задають наші клієнти, окупаси, якщо я куплю квартиру. В комерційній нерухомості цього немає. Тому можете зі свого питання ризиків викреслити це питання. Один тиждень безкоштовного проживання в готелі для наших інвесторів. Для вас додатковий бонус, ви зможете приїхати раз у рік в готель і відпочити самостійно чи своєю сім'єю, чи, можливо, дати своєму сусіду ключі від свого номера, і щоб вони відпочили тут, в Іспанії, в Аліканте. Білий дохід в Європі – це теж дуже важливо. Я про це завжди говорив, говорю і буду говорити. Україна рухається в сторону Європи, і вам потрібна своя і кредитна історія, і своя фінансова історія в Європі. Чим швидше ви про це почнете думати, тим легше буде вам, вашим дітям і вашим внукам.
Тому дивіться в цьому напрямку, відкривайте рахунки в Європі, інвестуйте в Європу і починайте свою фінансову історію в Європі. Хороший шанс якраз із нашого готельного номеру, тому запрошую до активного розгляду, готовий поспілкуватися з вами особисто чи з нашим брокером нашого проекту. У вас повна власність, це ніякі не корпоративні права, ніякі лісхолди, ніякі договори оренди, ніякі договори позики. Тобто ви захищені іспанським, європейським законодавством, ви являєтеся співвласником цілісного майнового комплексу, і у вас повна власність в частки готелю. Тобто ви співвласник готелю Castellon Plaza 1/30, якщо купуєте один номер, захищені іспанським європейським законодавством. Це дуже важливо для вас. В першу чергу це закриває цілий ряд ваших ризиків. Захист від інфляції і диверсифікації – це консервативні ринки, це вища дохідність, ніж в середньому по ринку житлової нерухомості, і ви тут точно збережете свій капітал, і зі своєї сторони можу прогарантувати, що ви його примножите. Комерційна нерухомість наразі в Іспанії і готельна, вона в фаворі. Легкий поріг входу, досить низький поріг. Ми супроводжуємо на всьому етапі як входу в цю інвестицію, і при вашому бажанні, і виходу в ці інвестиції. Ми ці умови з вами теж детальніше проговоримо. Наявність нерухомості будь-якої в Іспанії вам дає додатковий плюс щодо отримання ВНЖ, не тимчасового захисту, а інших видів резиденції в Європі. Повний захист інвестора правом власності на об'єкт. Ще раз на цьому хотів наголосити. Наша команда, наступний слайд, ми вже тут частково озвучували, це іспанські компанії. Ми проводили і ще продовжуємо проводити тендер ще з рядом підрядників наших, які будуть реалізовувати цей проект. У нас є наші хороші партнери, архітектурне бюро, з якими ми працюємо вже далеко не один рік, і з іншими інвестиційними проектами в тому числі. Це команда Deniz Management, це команда Deniz Estate, ми займаємося маркетингом і продажами, і також Deniz Development, це Project Management, ну і в принципі девелоперська послуга, яку ми надаємо в цьому проєкті. Команда проєкту: Павло Тренчук, це CEO Deniz Development, Вікторія Коїнова, вона якраз займається управлінням і все, що зв'язано з управлінням готелями в Аліканте. Франциско Хідальго – це наша юридична підтримка. Також він, до речі, являється і співінвестором земельної ділянки, і співінвестором проекту готелю Кастельйон. Це теж дуже важливо, бо хтось запитує, а іспанці у вас виступають інвесторами? Так, виступають, він співвласник також проекту готелю Кастельйон. Алісія Вальдівія, наш CEO архітектурної компанії, з якою ми тісно співпрацюємо і по готелю, і по інших проектах. Анна Новіцька, ви з нею будете частіше пересікатись, вона наш брокер, який закріплений за цим готелем, і все, що зв'язано з готелем Кастельйон, буде спілкуватися з Анією Новіцькою, ну, в тому числі, звичайно, зі мною, можливо, з Павлом Тренчуком, як CEO Deniz Development. Приєднуйтесь до інвесторів, інвестуємо разом, Розвиваємо цей напрямок. У нас досить великі плани і масштабні. І цей готель Кастельйон – це тільки початок. Ми бачимо ще ряд земельних ділянок і в Аліканте, і в інших туристичних містах, де можна було побудувати круті класні проекти, які приносили хорошу дохідність для наших інвесторів. На екрані ми вивели Telegram-канал Анни Новіцької, нашого брокера проекта. Ми надамо всю необхідну інформацію, це і фінансову модель, і презентацію, а також всі необхідні відео, шаблони договорів, щоб вам було легше приймати рішення. Ну і також вас запрошую в наш Telegram-канал проекту готелю Кастельйон. Там буде вся інформація, будуть огляди в цілому проект процесу будівництва, земельної ділянки, інтерв'ю, відео, яке ми будемо знімати для YouTube. Ви там отримуєте всю інформацію від А до Я. Welcome! Запрошую вас до інвестицій, буду радий з вами попрацювати. Всім хороших інвестицій і дохідної нерухомості.